А, далі я вам хочу розказати, що і при її недоліках, які мені сталися, а, я все рівно не хотіла робити компроміси між потужністю, тому що ця а, Pro Express має дев'ять бар і сімсот п'ятдесят грам пара на сто вісімдесят грам. Тобто е, потужна пара, яка випарює, пропарює красиво тканини. Ну, не можу сказати, що пар верстев, який ти кладеш, воно там екстра супер. Ні, це таке. Е, це так не працює. Все рівно вам потрібно повертати на другу сторону і прасувати. Немає такої потужної, щоб вона мала ударну таку пару, щоб воно наскрізь пар просто верстев про це. Якщо вам це не треба ідеально, ну то тоді можливо. Так як мені потрібно все ідеально пропресовувати, і щоб воно припосаджувалося, воно е, мусить мати м, прес. Прес, тоді він припрасовує і тоді все ідеально. У е, парного генератора не йде. Чому я вибрала таку? Тому що е, ті професійні я не люблю, вони мені не подобаються, вони мені дуже важкі. Е, вертикальна пара, оця мені важлива, я не можу мати десять цих, це, це незручно для зберігання і забагато місця забирає. Тому це вже третя, яку я придбала в Tefal, і я її порівнювала з Філіпсом. Вони мають безперервну пару Філіпси, і рахується, що легша сама праска ось ця. Тільки що я її, вона коштує реально на сім тисяч більше, ну реально великий розділ, але я її мала в руках, не є вона легша, ніж оця. Тому тільки а, думати, що легша буде та частина, яку ти постійно тримаєш в руках, це не так. Це ти не відчуваєш там двадцять грамів чи тридцять грамів, це взагалі не грає ролі. І а, у Філіпсу неможливо виключити безперервний пар. Тому для мене, якщо я потребую а, шовк підпрасувати насухо, це вже взагалі не варіант, тому що ти там просто не виключиш пару. Тут ти не хочеш пару, не маєш пар. Воно реально дуже зручне, тому що в тебе є максимально, тут є наставлення вручну, і ти собі можеш вибрати, є Smart, Max, Normal і Delicate. Ти можеш вибрати те наставлення, яке тобі дійсно добре. Хочеш підсвітку, все є. А, випробовано вже компроміси мені радили взяти там, наприклад, щоб я була впевнена, дешевшу модель. Я не хочу робити компроміси над потужністю, тому що реально там потім менша потужність. Я би хотіла ще потужніший, але точно не менше. В ательє оцінять цю.